Потрібно пам'ятати ту сотню людей, які на Майдані тоді відстояли честь української нації.
Це дуже так відповідально для мене цей проєкт.
Люди проходять, дякують, ну тобто в рази ситуація покращилася.
Ми у Кривому Розі на місці реставрації муралу Небесної Сотні. І зараз ми дізнаємося, як триває цей процес, і спілкуємося з людьми, що до нього залучені.
Ця ідея зародилася ще в 2014 році після Революції Гідності. Криворіжці на Майдані вирішили створити в Кривому Розі меморіал пам'яті тим подіям, котрі відбулись. Ну і з тих пір його декілька разів відновлювали. В минулому році вже сама поверхня прийшла в негодність. І довелося повністю збивати, штукатурити з самого початку і в новій інтерпретації робимо напис.
Змішані почуття. Іноді зосередитись складно, поринути повністю в роботу. Іноді тут проходять родичі загиблих хлопців, і потім взагалі з думками складно зібратись. Це дуже так відповідально для мене цей проєкт і такі неоднозначні емоції. Тут дуже часто малі на велосипедах приїжджають і кажуть, що класно виходить. Ну, поки були дощі, то, звісно, що робота стояла, а як погода стала сонячна, то тут теж не суперкомфортно. А золотої середини немає, тому які умови є, в таких і працює.
Ми об'явили збір на громадську організацію Криворізька асоціація учасників бойових дій, учасників АТО. І криворіжці скидують кошти тим чи іншим чином до 100 криворіжців дотичні різні дії. Там хтось дає інструмент, хтось приїжджає, хтось працює на муралі. Вчора Центурія, наприклад, 7 хлопців каміння збирали. Тобто у нас тут далі буде інсталяція, знизу буде укладка з каміння.
Як тільки почалася реставрація цього даного муралу, наша організація долучилась. Кожен день гинуть тисячі і тисячі людей. Незважаючи на це все, потрібно пам'ятати ту сотню людей, які на Майдані тоді відстояли честь української нації.
Це необхідність, це історія, це початок сучасної визвольної боротьби від російської окупації. І це необхідно, тим паче, в нашому місті. Це єдине на даний момент поки що в Кривому Розі місце, котре взагалі увіковічнює ті події. Пам'ятаю там етапи 14, 15, 17 роки, коли ми відновлювали, то зараз найбільше схвальних коментарів, люди проходять, дякують, ну тобто в рази ситуація покращилася.